Виконуємо номер 775 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Виміряй за допомогою транспортира градусну міру кута АОК на малюнку 2113. Обчисли градусні міри кутів КОБ і АОЦ. АОЦ. Градусна міра кута АОЦ відома, на малюнку це 90 градусів, тому тут друкарська помилка, і необхідно виміряти, скоріш за всього, градусну міру кута КОЦ. Приступаємо до вимірювання. Градусну міру кута АОК. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з вершиною кута АОК. А промінь ОА пройшов через позначку 0 на шкалі. Тоді промінь ОК покаже величину нашого кута. По верхній шкалі у нас береться і бачимо 50 градусів. Градусна міра кута АОК 50 градусів. Записуємо. АОК 50 градусів. А тепер будемо обчислювати градусну міру кута КОБ. КОБ. Градусна міра кута КОБ дорівнює різниці градусних мір кутів АОБ, це у нас розгорнутий кут, і щойно виміряного АОК. Запишемо. КОБ дорівнює АОБ відняти АОК. АОБ розгорнутий, 180 віднімаємо 50, дорівнює 130 градусів. Далі наступний кут у нас АОЦ, його градусна міра відома, 90 градусів. Зробимо просто запис. АОЦ 90 градусів. Ну, а тепер виміряємо, знайдемо градусну міру кута КОЦ. Щоб знайти градусну міру кута КОЦ, нам необхідно до градусної міри кута АОЦ 90 градусів додати той, який ми виміряли, АОК. Записуємо. КОЦ дорівнює АОЦ додати градусна міра кута АОК. АОЦ – це 90 градусів, додаємо АОК 50. 90 додати 50 буде 140 градусів. І записуємо відповідь.
Значить, в умові стоїть питання КОБ 130 градусів, ну і, враховуючи друкарську помилку, запишемо 140 градусів. Кут КОЦ. Номер 775 виконано.